Всім доброго дня. Питають мене, а що ти робиш? Ти ж у городі живеш. <laughs> Ти ж у городі живеш. Ну, от що я роблю. Викопую квіточки. Повикопувала іриси. Ну, трохи поставляла в радочку. Тепер зараз буду наново ровненько садити, щоб ровненько, як під лінієчку, вони в мене росли. Повирівала вон, повирізала теж, що не треба, повикидала. Одрізала от сантоліну чи як, не знаю. Там теж треба вон вирізати. Вирвала до окропчик. Такий о, морозилочку. Люди, це всіх стільки роботи, чи тільки в нас. І це ж постійно робимо, не запускаємо. Пообрізав Віталій пану яблуню, слава Богу, одну і другу. Буде трошки світліше сюди. Ну, то вона вже геть аж одна і друга зайняла стільки території, що буде одо персик цей, може, хоч трошки пойде, таки виросте, як одо цей. Я тут одо далі оттуда продвинулася, я тут, тут все виполюю. Дихать важко. Зараз ще цього кустика пострижу. Так все пересадили. Хай приймається, може трохи і густо. Обновила кущики. Вон, у радочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. Це одинадцятий. І тут ось до великий дванадцять. Ну так. Господь. Мила, мила, дай наступила. Опа. Картопельку викопали. От. Так, трошки вже чистенько. Тут уже ось по бережку цього постригла кущика, сантолінку.
Дальше. Дальше переходимо сюди. Тут ліс. Персик, звісно, вирос великий. Бачиш, Наташа, який персик здоровезний. Дякуємо. Я думаю, може трошки веточки подрізати, тому що він вигнуто. Дуже добрі персики. Їх мало було, але вони були великі, не маленькі. Такі, як настоящі персики, курячі яйця.